Усім привіт! Дуже рада вітати на моєму каналі. Починаю його з домашніх справ. У мене тут по плану було розібрати прання. Роблю це по-різному, буває одразу на цій сушарці розкладаю по купкам кому що. Буває, тут позаду мене є стільниця, там можу порозкладати. Буває, мені хочеться вже присісти, то я йду на диван. Буває, одразу на другий поверх все відношу, тому що тут переважно постільна білизна, якою ми користуємося, яка зберігається на другому поверсі, наш чоловіком та дитячий одяг. Тобто, в принципі, все, окрім рушників, які у мене на кухні і на першому поверсі для нижнього санвузла, тільки вони тут залишаються, а все решту на другий, і буває одразу наверх несу. Сьогодні присіла тут на диванчику. Знаєте, такі, наче така дрібниця, яка різниця, де це складати, але коли ти робиш все абсолютно однаково в одному і тому ж місці, кожного дня будеш це складати, складати, воно врешті-решт тобі набридне. А коли якось такими навіть невеличкими такими дрібничками свою рутину руйнуєш, так, щось робиш нестандартно, воно якось не так набридає. Навіть психологи кажуть, що коли вам набридло, що це кожен день одне й те саме, навіть просто оберіть інший маршрут до будинку, до роботи, там, до школи, куди ви йдете, просто іншою дорогою пройдіться, навіть якщо це пару хвилин. Це вже якось вас так наче пробуджує і змінює вашу рутину, і це дуже такі корисні дрібненькі вправи. Навіть така дрібничка, як взяти інший посуд. Ось ви якусь страву звикли постійно в одному і тому ж самому посуді готувати, просто використайте інший, і це також буде вам на користь. Це з того, що я згадала. Якщо вам цікаво, ви можете погуглити, як змінити рутину або що робити, щоб рутина не набридала. І якось мені натрапила така стаття, де було дуже-дуже багато різних порад. Тим часом я рознесла усі речі по місцях, ганчірки також на місці, вони у мене зберігаються у пральній кімнаті у шафці. І по ходу тут вже прибираю, що мені не подобається, періодично продивляюсь, щоб не забувати, що маю. Потрібно було пересипати кисневий відбілювач, він у мене зберігається ось в такій баночці. Це дуже зручно і дуже естетично, гарно виглядає на полиці.
Feels so good, I just can't hide. I wanna hold your hand, but get too shy. Just me and you. What should I do? You give me butterflies, oh what a surprise. The thought
А це ми з чоловіком їздили в магазин, дивились меблі. Нам потрібна тумба під телевізор у вітальню. Мені дуже подобаються ось такі фасади. Дуже гарно виглядає ось таке фрезерування. Не знаю, наскільки це буде актуально і далі, наскільки років буде це в тренді. Напевно, все ж таки майже в усьому все якось намагаються зробити простіше, лаконічніше, мінімалістичніше, але мені все рівно подобається.
До нас приїжджав мебляр, який робив нам меблі і кухню, і дитячу, все, що і гардеробна, все, що у нас є. І замовили ми сюди, в зону біля каміну, підвісну таку настінну тумбу. Замість цієї, ця дуже старенька у нас, буде тут на стіні взагалі буде така панель, будемо клеїти з чоловіком такі квадратики під деревом, і буде ось так зверху тумбочка. Замовили чотири позиції. Владику шафа в дитячу, стінка в спальню у нас за ліжком є така стінка, ви бачили, де недофарбована, там буде дерев'яна панель. Ось сюди тумбочку, ось так якраз від дровника до, ну, трошки не доходячи сюди. І стіл в кабінет. Тут, хто вперше на моєму каналі, не лякайтесь. Тут розважаються діти, ця кімната порожня, тут у нас такий м- господарський блок у будинку. Тут буде кабінет, замовили стіл прямо, щоб він стільниця йшла до самого вікна разом з підвіконням, ось так повністю, прямокутний, з дерев'яною ніжкою і шухлядки. І це все впродовж місяця нам обіцяють зробити. Коли буде стіл, це все я прибираю. У Владика з'явиться шафа, всі іграшки йому перенесу. Картон, також щось я спитаю, що йому потрібно, залишаємо, решту викидаємо. Цей цирк треба розібрати, я думаю, що діти з нього вже сто років як виросли, і треба занести, напевно, на горище. З картону я буду дещо робити на Владика день народження. Ну, в принципі, можу сказати, я буду робити піньяту. Я думаю, що я у нього ось це можу взяти. Що він тут нарізав? Якийсь замок. Ось якісь запчастини. Оце, що крупненьке, мені знадобиться. Оце якраз воно вже з дирочками буде легко бити. Обклею, бо я подивилася, що ці піньяти коштують п'ятсот, вісімсот, тисячу гривень. Нащо мені стільки платити за просто картонну коробку? А наповнення, тобто всі цукерки, всі солодощі, потім сам додаєш. Тобто вона продається порожня. Ну, принаймні те, що мені видав Google, то я думаю, зроблю її сама. Не знімаю вам, можливо, комусь знадобиться і також повторить. Цікаво, як вона зайшла? У нас обід на батуті. Киця. Я ось думаю, як вона зайшла, якщо у нас тепер паркан. Дітки, вам смачно?
Yes.
Yes, of course. <laughs> Їжте, їжте. Що у вас там, Владик, що ти їш? Їсиш?
Вермишель.
Вермішельк з перцем, з кабачком і з куркою.
Да.
Я?
И с помидором.
З помідором. Боже, вона прямо <laughs> на сходинку стала. Вчора чоловік каже, що кіт, оця кішка, прибігла до паркану. І якраз чоловік закривав хвіртку. Боже, мяу. І каже, вона така туди побігла, до воріт побігла, до хвіртки побігла. Нема входу. Під воротами місця немає пролізти. І вона така жик-жик. <laughs> Чуєте? І така жик-жик, і все, і не зайшла. <laughs> Нема входу. А я пішла на сонечко їсти свій салатик. Сьогодні дуже-дуже тепло. Вітерець легенький, майже немає. Градусів п'ятнадцять, боже, цей тиждень буде дуже класний. А з наступного, напевно, вже все. Угу. Добрий день. Добрий день. Тебе тут дуже не вистачало, прям дуже. Угу. <laughs> Кішка, де твій дім? Мур. Не переживайте, вона не голодна, бо мені писали, що коти бідні, голодні, не годують, вон, вона не худа. Її годують. Коти і взагалі тварини, і собаки так само завжди хочуть їсти, завжди просять, навіть якщо вони тільки поїли. Вони завжди хочуть їсти. У моєї мами купа собаки, вони всі наче з голодного краю, <laughs> наче взагалі їх не годують. Завжди все рівно вони біля столу і все рівно все просять. Якби вона була якась така чахленька, худенька, ну я її все рівно підгодовую, але просто це чужа кішка. Ти сто відсотків вже снідала, і сто відсотків у тебе своє харчування, своя... Вона вже у віці, бачите, у неї зуби вже... <laughs> Зуби вже темненькі. То може у неї взагалі спеціальний корм для тварин у віці. Є і для маленьких окремий корм, і для дорослих. Так що я намагаюся їй не давати, бо це буде їй навпаки на шкоду. Дуже-дуже рідко, коли вже зовсім я не витримую і хочеться щось дати. О, все. <laughs> Пішла до дітей. Може, там щось перепаде. Ніхто нічого не дає. Я з'їздила, забронювала для Владика нарешті квест на день народження. Дуже усім дякую за поради. Ви мені накидали різні місця, де можна в Ки-, в Києві відсвяткувати день народження. Я вдячна підписниці, яка написала мені про факторію. Там і квести, лазертаг, і різні там розваги для діток. Ми забронювали на п'ять годин, тобто у дітей буде повна програма. Там є столики, кімнати зі столиками, де можна принести свою їжу, напої, тортик, будь-що. Накривайте на стіл, треба вже скласти список, потрібен одноразовий посуд, Серветки і так далі. Все для накриття, щось можливо, щоб прикрасити, якісь кульки, напис з днем народження. Дуже вдячна, знаходиться він в Каравані на Оболоні. Називається торгівельний центр Караван Аутлет. Я там щось ніколи не була, раніше був просто Караван, а це чи його перебудували, чи, чи щось інше. Я дуже рідко буваю в тих районах і на Оболоні, а на лівому березі взагалі дуже-дуже рідко, майже ніколи. А, тому я знаю все, що у нас тут ближче до кільцевої дороги і все, що ближче до нас. Дуже я вам вдячна, мені так сподобалась ця кімната, мені сподобався і адміністратор, яка все розповіла, все показала, мені сподобалась програма, мені сподобався деко... ну, як задекору... задекоровані ці кімнати в порівнянні з Космо, це просто небо і земля. Набагато гарніше, сучасніше, цікавіше для діток. Покажу, коли будемо святкувати день народження, покажу, можливо, комусь також знадобиться ця інформація. Також в цьому каравані, раз я вже там була, я купила деякі речі, ось там вам підготувала, зараз все покажу. І дітям ось черевики зимові, все показую. Тобто це аутлет, там всі магазини, ну майже всі, я помітила, що там є і звичайні, але дуже багато аутлетів. Оце звичайні магазини, до яких ми звикли, але тільки все, ну, як сток, аутлет, аутлет, все, що не встигли продати, все, що залишилось, вони все продають з дуже великими знижками, дуже там класні ціни. А, єдине, що не запам'ятала всі назви. А, ось це магазин взуття. Також якийсь аутлет з супер-пупер знижками, але ну, воно все хороше, не там порване, не брудне, нічого. Просто що якісь такі залишки, які вже стояли в магазинах, і вони їх прибирають. Як він називається? Боже, я не пам'ятаю, але він такий великий магазин взуття, там один. Здається, три якісь літери, типу сі сі сі, тільки, тільки щось інше. Вибачте, не запам'ятала. Він знаходиться біля фудкорту. Якщо ви десь там живете і будете неподалік або хочете поїхати, біля фудкорту якраз побачите великий магазин взуття. Це Київ. Хто? Якщо хтось з інших міст не зрозумів. Владику взяла ось такі зимові класні черевики. Так, фірма називається Kinetics. Kinetics. Це турецькі, але, але мені здається, що вони прям хороші. Нічого ніде, ну, нема такого, щоб мені щось не сподобалось. Взуваються зручно, Владик в них бігав по будинку, спробував. Прикольні. Ось такі. Вони взагалі коштували чотириста гривень. Стара ціна була тисяча триста, а я їх купила за триста дев'яносто дев'ять. Так, і Матвію Рібок. Також вони коштували щось типу п'ять тисяч стара ціна, а купила за тисячу двісті. Щось таке. Напевно, вони не зимові. Я, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, і зимові. Вони скоріше, типу, хоча...
Так, треба почитати, яка тут температура цікава, бо мені вони так сподобались, і у нас нема навіть на листопад, ось таке до нуля градусів, таких черевичок нема. У мене діти в кросівках ще ходять. Так, не бачу, до якої температури, але я дивлюсь по дитині. Дітям постійно жарко. Я думаю, що якщо в школу, то точно можна в них взимку, бо ми до машини, з машини в школу і все. І їм зазвичай дуже жарко в машині. Вони досить товстенькі. Я б сказала, що вони до мінус п'яти, типу єврозима. Але враховуючи, що останні зими у нас не холодні, я думаю, що вони підуть як зимові. Ну, подивимось. Каже, що холодно, куплю якісь більш тепліші. Діти у мене вже дорослі, вже я можу питати. У них це маленьким дітям переживає, що буде холодно, не холодно, комбез вибираєш. А зараз питав і все, купити щось тобі. В школі також питаю, як тобі? Жарко, холодно, що тобі купити? Тоненьку <laughs> чи тепленьку кофтинку? І все, дуже, дуже зручно. Прикольні, правда? Гарні. Ось такі. Так, що я ще купила? А, Вайкікі. Ось такі светрики тоненькі, тому що коли в школі вмикається опалення, поки що ввімкнули на мінімум, то дуже холодно, він ходить більш теплим. А коли вмикається вже так, прогрівається вся будівля, то буде жаркувати. І я спеціально йому шукала якісь або лонгсліви, або дуже тоненькі светрики. Ось він прям тоненький-тоненький. Я думаю, що йому буде дуже комфортно, бо вони також там на перервах бігають, скачуть. Такий і... Ой, що це? Так, це якісь ворсинки. І ось такий темно-синій. Також він тоненький. Так. І в тому магазині, де взуття, багато там і сумки, і шкарпетки. Я купила чоловікові ще шкарпетки. Ось такі, там були три пари, ще сині. Він вдягнув. Приємні, дуже м'якенькі, добре тягнуться. Я завжди дивлюсь, щоб була комфортна резиночка. дев'яносто дев'ять гривень, оці три штучки. Чик. І ще й другий в подарунок. Ці, це мій комплект дев'яносто дев'ять, цей дев'яносто дев'ять. І за все я заплатила дев'яносто дев'ять. Одну, один комплект береш, другий в подарунок. Подивіться, які кольори. Я взагалі ношу чорні і білі. Але для дому можна і якісь <laughs> яскравіші. Мені так сподобались. Ось такі яскраві.
Це дуже гарна штучка. Так, ось такі у нас обновки. Ще дещо купила в інших магазинах, але сказати не можу, бо це для адвент-календаря. А, так, де там, де там я? Оля вже у себе на каналі розповідала, що ми з дівчатами будемо робити а, адвент-календарі. Кожна з нас купує двадцять чотири подарунки, ми ними обмінюємось, тобто від кожної, для кожної з нас, від кожної ми отримуємо по чотири-п'ять подарунків, щоб вийшло на двадцять чотири дні з першого грудня по двадцять четверте до Різдва. Будемо витягати в суботу на зустріч з дівчатами. Оля вже нарізала наші імена, тобто є бумажки Саша один, Саша два, Саша три і так до двадцяти чотирьох. І так Яся один, два, три і до двадцяти чотирьох. Сподіваюсь, зрозуміло пояснюю. Ми будемо витягати кожне ім'я по, ну, по п'ять штук і одна дівчинка чотири, щоб вийшло не двадцять п'ять, а двадцять чотири. А, і а, там будуть дати. Тобто, якщо мені там попалась там Оля три, сім, двадцять, то я їй готую на третє, сьоме, двадцяте, ну і так п'ять штук, грудня подарунки. І я вже потрошку почала все це купувати. Дуже цікаво буде тягнути, і ми будемо вам робити відео. Хтось з дівчат, Оля з Ярославою, напевно, будуть робити влогмаси. Це коротенькі, ну або, можливо, коротше, ніж звичайні, або звичайні по довжині відео. Кожен день, які виходять з першого по двадцять четверте, двадцять чотири відео. А я так багато не можу назнімати, я не знаю. Не можу ні придумати, ні, ні встигаю. І в кожному відео вони будуть відкривати по подарунку. Тому у мене буде відео в грудні, в кожному відео буду відкривати по декілька. Скільки там днів пройшло, там по три-чотири подарунки буду вам все показувати, що ми придумали. І ми так ще придумали, щоб ми обмінялися цими подарунками, ніхто не бачив, хто що поклав, щоб ми не знали, від кого це. Коротше, буде цікаво. Я думаю, що і вам також. Ще згадала, купила собі шапку. Також у Вайкікі. Ось такого приємного кремового кольору, як капучинка. А взагалі я ніколи не любила шапки. Поки у мене не з'явились діти, я їх взагалі не носила. У мене навіть не було. У мене перша шапка з'явилась. Ну, в дитинстві, звичайно, були, але коли в школу, можливо, носила, не пам'ятаю. В університет взагалі не носила, навіть якщо холодно, ще морози тоді ж були сильні. Все рівно дуже не любила ні відчуття, ні як вона виглядає на мені. А у мене перша шапка у дорослому віці з'явилась, коли народився Матвій. Коли довелось з дитиною, з візочком довго гуляти, тоді вже байдуже як виглядає, головне, щоб було тепло. Ми довго гуляли, тому я вже купила і зимову куртку хорошу, і шапку, і рукавиці з'явились в моєму гардеробі. І ось таку новеньку купила в Вайкікі. Приємна. Також добре тягнеться, м'якенька. Там ще була молочна, така прям майже біла.
Рекомендую на них подивитись. Ще чорна, здається, була, можливо, трошки інша, але була чорна. Але приємно мені, мені подобається. Знімала я вам радісне відео, зайшла до Нюсі. Нема в нас більше Нюсі. Вона вже старенька була, я якраз щойно побачила. Була старенька, і я вже вчора якраз чоловікові казала, що останній тиждень вона дуже погано їла, вже так виходила з будиночку. Як... Ну, останній місяць вже була така повільна дуже, а тиждень взагалі якось навіть очі погано відкривала, вже така сліпенька, так щось трошки їла. Вже я бачила, що вона погано себе почуває. Ех, ну, як для такого маленького хом'ячка вона і так досить довго прожила. Дуже шкода, діти засмутяться. Ось так. Не хочу я завершувати відео на сумній ноті. Перевдягнулась, їду за дітками. Сьогодні у Матюшки ай ті, в п'ятницю ми ще гуляємо. Поїдемо гуляти, тому не знімаю вам ще діток. А, треба ще передумати, де поховати Нюсю. Ми ховали минулого хом'ячка, у нас був маленький Джунгарік. А він прожив у нас, здається, більше двох років, хоча, кажуть, він живе, вони живуть один-два, а він навіть більше. А ось ця, що у нас, сирійська, здається, порода, живуть два-три роки, подивилась в інтернеті, а їй вже більше трьох. Минулого хом'ячка звали Нолик. Ми його поховали в лісі, ми жили у батьків чоловіка, і там поруч ліс. Прямо у лісі ми зробили навіть могилку, навіть Матвій викладав камінчики, так гарно зробили. І для Нюсі, напевно, у нас на подвір'ї придумати, навіть не знаю. Або у нас також є ліс, можливо, в ліс будемо ховати. Так. А на цьому завершую своє відео, а далі покажу, напевно, кадри з нашої сьогоднішньої прогулянки. Зараз щось для вас зазні-, не знімаю, щось позитивніше. Усім дякую за перегляд.
Maybe we should take some time. I think I tend to take you for granted, but I think with me you're misunderstanding. You say you think you might just abandon us. Don't leave, don't leave, no, please not now. If you need to breathe, we can figure this out. Don't pack the bags, don't leave the keys. Find your peace and clarity. Take a day, take a week. Baby, just stay with me.
Baby, just stay with me. Now I smell wine in the bedroom. You can get mean when you're drunk. Apathy is how I get through. Until you ask me what I want. Don't leave, don't leave, no, please not now. If you need to breathe, we can figure this out. Don't pack the bags, don't leave the keys. Find your peace and clarity. Take a day, take a week. Baby, just stay with me. Did you really mean it? Are you thinking you might run? Maybe we should sleep on it. Just wait till the morning comes. 'Cause yes, I really mean it. I'm half the man when you're not around. Baby, we can make it. Hold on to us. Don't leave, don't leave.